Питаннячко. Чому ми вважаємо реалізм темним? Реальність – це багато речей, але жахливих не так багато. Але коли фільм чи комікс прагнуть до реалізму, чомусь це завжди проявляється як похмурий, суворий екшен і вагон з маленьким візочком страждань. Реальне життя, як правило, не таке. Так чому? Що ж, відповідь полягає в тому, що реалізм не є реальністю. Реалізм – це в основному скорочення для визнання негативних наслідків, які зазвичай ігноруються. Супергерой, який звертається до суду за відшкодування збитків, ні в якому разі не темніший, ніж суперлиходій, який поневолює цілу країну. Але перший виглядає дуже дивно, а другий – це практично щотижнева подія. Справа в художній літературі. Єдині наслідки, які існують, це ті, які ви хочете, щоб існували. Ось чому крихкість людського хребта існує лише на двох панелях у тому одному коміксі про людину-павука і більше ніколи не згадується після того, як Гвен Стейсі вбита. Ось чому чудернацькі звички на витрати Брюса Вейна ніколи не помічають ті, хто перевіряє його фінанси. Те, що ми назвали реалізмом, є нічим іншим, як включення наслідків, які, як правило, спеціально ігноруються заради сюжету. Це робить його менш ідеалістичним і більш обґрунтованим, принаймні, коли все зроблено правильно. Цікаво ж те, що реалізм починався не так. Це була ідея дев'ятнадцятого сторіччя, яка по суті представила світу шматок життя. І вона насправді була досить реалістичною. Реалізм дев'ятнадцятого століття уникав умовностей і надприродного безглуздого, намагаючись точно відобразити реальність. І це було так нудно, що термін еволюціонував. Якщо сценарист чи режисер кажуть, що вони прагнуть до реалізму, це фактично означає, що вони беруть нереалістичну передумову та досліджують наслідки, коли передумову розглядають через призму реальності. Але ця призма насправді складається з трьох лінз, складених разом. Зрештою, писати реалістично нелегко. Є перша лінза, якою є реалізм по відношенню до нашої реальності, як на це впливає фізика, як спрацювала генетика і так далі. У середовищі супергероїв на це махають рукою, тому що пояснити, як персонаж може літати чи стріляти лазерами, зазвичай більше клопоту, ніж того варто. Але, скажімо, у жорсткій науковій фантастиці їх досліджують дуже уважно. Друга лінза – реалізм у самому всесвіті. Світ, про який ви пишете, матиме власну парадигму. Це рівень, який вивчає наслідки, які природним чином виникають там. Якщо ви живете у світі супергероїв, як виглядає ваша щоденна поїздка? У вас є додаток для сповіщень, коли у вашому районі відбувається битва? Чи є лайфхаки своїми руками, щоб надати собі надздібностей? Як це насправді жити у світі, який ти створив? Третя лінза є найбільш очевидною, оскільки вона має тенденцію спричиняти дрейф персонажа з часом.
Це лінза реальності з точки зору психології. Те, що це означає, залежить від того, коли ви пишете. Зараз, коли ви хочете зобразити психологічний реалізм, ви надаєте персонажу посттравматичний стресовий розлад. Тоні Старк, Бетмен, поліцейські детективи. Навіть дитячі мультфільми розглядали це. До Пе Те Ер Ес основною психологічною проблемою був алкоголізм, знову Тоні Старк та запеклі детективи. Насправді це щось на зразок сучасної моди давати своїм персонажам Пе Те Ер Ес після того, як вони пережили щось. І ви можете побачити це найбільш сильно в персонажі Бетмена, тому що це новий розвиток. Він травмований вігілант, якого переслідує смерть батьків. Це звучить божевільно, тому що, звичайно, наявність мертвих батьків є найбільш впізнаваною рисою Бетмена. Але в його початковій характеристиці він не був травмований, він був мотивований. Він пройшов через щось жахливе і вирішив, що присвятить своє життя тому, щоб гарантувати, що нікому більше ніколи не доведеться проходити через щось подібне, одягаючись як кажан і б'ючи злочинця по обличчю. А сучасна версія, де смерть батьків переслідує його і перетворює на нічного монстра-переслідувача, є недавньою. І знаєш що? У всьому винен Алан Мур. Як би я не поважав вбивчий жарт, він ненавмисно породив ідею, що в глибині душі Бетмен і Джокер були однаковими, що обидва вони були зламаними людьми, яких спонукала особиста трагедія за межами розуму. Але Алан Мур не хотів, щоб це було висновком з коміксу, і вбивчий жарт Джокера невірний. Його припущення про те, що для того, щоб стати таким, як він, потрібен лише поганий день, явно спростовують як Джим Гордон, так і Бетмен. І знаєте що? Порівнювати вдягання як кажана і боротьбу зі злочинністю з повторюваними актами внутрішнього тероризму, кожен з яких має абсурдно велику кількість загиблих, несправедливо. Одна з цих речей є психічною, іншою є річ, яку хоче робити кожна дитина. Ви вирішуйте, що є що. Ідея про те, що Бетмен робить те, що він робить, тому що він зламаний, повністю перешкоджає меті його персонажа. Він робить те, що робить, тому що знає, як це бути безсилим. Тому він бере на себе бути силою, яка допомагає безсилим. Хорошою ознакою того, чи правильно характеризують вашого Бетмена, є наступне. Чи можете ви уявити цього Бетмена, який втішає налякану дитину? Якщо так, то вітаю, це сертифікований Бетмен. Якщо ні, я боюсь, що замість нього це каратель у дурному капелюсі. Говорячи про Алана Мура, давайте поговоримо про вартових, тому що ця книга одноосібно відповідальна за реалізм, який є сучасним скороченням гримдарку та нещастя. Де гримдарк – це загальний термін, який охоплює аморальність, невиправдане насильство та загальний поганий час для всіх учасників. Бачите, щоразу, коли книга стає популярною до безпрецедентного рівня, вона або породжує жанр імітаторів, або змінює свій існуючий жанр з тієї ж причини. Він популярний, тому люди хочуть робити те, що він зробив. Вартові були купою тонко завуальованих персонажів, яких купила собі ді сі, де Алан Мур сів і обдумав, що вони насправді будуть робити. Доктор Манхеттен – це буквально бог зі сприйняттям, що далеко виходить за межі людської норми.
Він бачить всесвіт у такому масштабі, з яким ніхто не може зрівнятися, тому він дивний, відлюдний і жахливий. Але коли йому явно нагадують про його нелюдяність, він злиться, тому що на дуже реальному рівні йому хочеться бути людиною. Роршах ламається від несправедливості, змушуючи його відкинути всі образи людяності та стати маскою. Озимандій, найрозумніша людина в світі, бачить темряву людства і замість того, щоб зламатись під напругою, створює рішення, яке заради нібито блага людства жертвує як своєю мораллю, так і половиною Нью-Йорка. Чималий шматок книги присвячений тому, щоб показати нам невдачі людства, занедбаність населення та всю цю гидоту. Це виглядає як вершина сучасного гримдарку, натиск нещастя та реалістичні дослідження темного обличчя людства. Але книга руйнує це, оскільки серед усіх широких визначень зіпсованого і жорстокого людства між усіма цими живими богами, які приймають рішення щодо людства заради вищого блага, книга показує нам маленькі моменти добра. Це дрібниця, але дуже навмисне включена. Алан Мур, незважаючи на всю свою любов до суворого реалізму, дуже свідомо демонструє нам деяку доброту в житті звичайної людини. Доброта, яку Озимандіас і доктор Манхеттен не можуть побачити, не можуть взяти до уваги, тому що вони не існують на цьому рівні. Ви знаєте той комікс у коміксі «Легенди Чорної шхуни». Його читає цей хлопець на ім'я Берні, який постійно повертається до газетного кіоску, що належить старому Берні. Їхнє спілкування – це дрібні повсякденні речі, але вони добрі. Старий Берні дає молодому свій капелюх, коли йде дощ. Дає йому комікс безкоштовно, просто починає дружню розмову з дитиною. І коли Озимандія втілює в життя свій план і вбиває половину Нью-Йорка за допомогою телепатичного космічного кальмара, обидва Берні гинуть. Але старий захищає молодого своїм тілом, намагаючись врятувати. Вони майже не знайомі, але Алан Мур, король темряви, дуже свідомо показує нам, що основна людська доброта жива і здорова. І що ще важливіше, ці богоподобні супергерої цього не бачать. А потім вартові стають популярними і всі автори починають наслідувати його, але упускають суть. Вони думали, що наслідують вартових, але Алан Мур не писав вартових як самозадоволений фестиваль страху про неспроможність людського життя. Це було дослідження недоліків супергероїзму через призму реалізму звичайної людини. І замість цього ми отримуємо розлючених супергероїв, які абсолютно не пам'ятають, чому вони взагалі супергерої. Емоційний удар є потужним інструментом, якщо його використовувати правильно. Але якщо ви занадто відверто говорите про це, то це може здатися маніпуляцією автора. Смерть Гвен Стейсі була трагічною, але враховуючи, що вона померла від фізики, яку Марвел до цього моменту ігнорував, це здалося як шахрайство авторів. Раптове рішення визнати реальність без прецедентів може бути справді шокуючим, але також може звернути увагу на божественну руку автора. Якщо реалізм здається надуманим, він втрачає свою вагу. Що б ви не робили, вам потрібна внутрішня послідовність, щоб зробити це ефективно. Загалом так. Реалізм.